Макс, порекомендуй мені лазер такий, який би ти взяв би собі, щоб він був максимально простий, коротше, не коштував дуже дорого, і щоб без всяких оцих проблем, щоб він чітко показував рівненько, щоб лінії були яскраві, щоб їх видно було хоча б. Без питань, дивись, ось такий чудовий лазер, два акумулятори, як просив. Ось на таких баночках 18650, загальна ємність 4000 мАч. Вистачає приблизно на 5-6 годин непреривної роботи. В комплекті їх два штучки. Ось така підзарядочка, пульт дистанційного керування, ось така поворотна база металева, перехідник для того, щоб на будь-який штатив поставити, зачіп за верхню башту, магнітний кронштейн на неодимових магнітах, там можна регулювати, металевий мікроліфт, щоб виставляти рівень підлоги, і стальна пластина для кронштейна. Все це зберігається у нормальному такому якісному кейсі. Сам лазер мені дуже подобається на металевій основі. Всі кріплення безпосередньо кріпляться у метал. Прогумований корпус, якісні башти, яскраві діоди. Зручна кнопка перемикач з цієї сторони. Також все зручно розташовано. Нижній горизонт максимально близько до підлоги і всі площини максимально близько розташовані та вертикалі до стін, а верхній до стелі. Досить тоненька, чітка лінія, зручно працювати. Кожен лазерний рівень я особисто налаштовую перед продажем і надаю гарантію один рік від свого магазину. Максимально простий та ефективний лазер, який буде працювати довгі роки і якісно тримати калібровку. Для того, щоб замовити цей лазер, переходь на сайт nivelir24.com. Тут є розділ "Лазерні рівні обладнання", лазерні рівні, розділ 4D лазерні рівні. І обираємо потрібну модель. Ось конкретно цей. Тут можна переглянути характеристики і замовити. До кошика, оформити замовлення.